Завжди під рукою турнікет та детектор дронів – одне із основних правил виживання для херсонців. Щодня ворог полює на них із безпілотників, намагаючись убити чи покалічити якомога більше людей. І це ще без урахування іншої зброї, з якої щодня обстрілюють житлові квартали та цивільні об'єкти. Але ті, хто залишаються жити в Херсоні, мають свої правила виживання на лінії фронту.
Вышел из дома.
Вийшов з будинку, неподалік мене і наздогнав дрон. Я не встиг втекти, після чого залишився на вулиці, надавав собі першу допомогу, перетягнув ногу турнікетом.
Ворожий безпілотник вполював Ігоря 29 червня. Йому посікло уламками ноги.
Услышал дрон, и
Почув дрон. Спочатку сховався за кут, за стіл. Піднімаю голову, він високо висить. Я зрозумів, що він мене засік, і коли вибіг із-за кутка і став тікати, він зробив скид. Якби я стояв, то він би просто мене вбив.
До лікарні чоловіка відвіз сусід, який став свідком чергового російського злочину.
он ехал в тот момент, подобрал меня.
Він їхав повз в той момент, підібрав мене, відвіз до лікарні, допоміг, дочекався моїх родичів. Із собою в мене були мобільний, документи, небайдуже ставився до мене. А після мене був ще один скид і поранила жінку, буквально через 5 хвилин.
Сусід Ігоря по палаті Валентин так само отримав поранення через скид боєприпаса з ворожого безпілотника.
Проживаю на східному селищі, всім відомому, там, де Антоновка, Кіндійка, східне селище. І буває періодично треба на ринок за покупками з'їздити. Ну, я на велосипед, як то кажуть, 100 раз хорошо. Ну, а 101 получився, що я догнав мене дрон.
Втікти від дрона на велосипеді, каже чоловік, неможливо. До медзакладу його доставили поліцейські. У Валентина посікло ноги. Ще один уламок влучив у тіло.
Благодаря, що осколок попав у ребро, ну, у косточку, і не пробило, бо якби між, могло б до легких достати, і ну, це таке. Ще мені, як то кажуть, обійшлося благополучно.
Поранених везуть до лікарні щодня з усієї області, каже завідувач хірургічного відділення лікарні. Інколи 2-3 людини, а час від часу доволі масово – до десятка та більше.
Це різноманітні мінно-вибухові травми, скиди з дронів, артилерія, ураження кінцівок, ураження з переламами кісток, ураження черевної порожнини, грудної порожнини, ну, тобто різноманітні травми.
Лише у червні через скиди боєприпасів із дронів у Херсонській громаді загинуло 7 людей. Ще 107 отримали поранення, каже голова Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько.
Зрозуміло би, якби взагалі захисту міста не було б, то б це дійсно було б якесь вижжене поле, просто неможливо було б пересуватись по місту, навіть там знаходитись тут або стояти десь.
Якщо брати за статистикою, за інформацією від наших військових, то за червень близько 80% дронових атак було подавлено. Тому дякуємо нашим військовим,
Та навіть за такої ситуації до обласного центру постійно виїжджають люди із селищ поряд з прибережною зоною. Їх ворог не припиняє стирати обстрілами. Нині в Херсоні проживає 22 тисячі внутрішньо переміщених осіб.
дякуючи поліції, волонтерам, всім силам і засобам, які допомагають евакуйовуватись людям з таких надзвичайно непростих місць, де безпекова ситуація дуже важка, скажімо так. Так, у нас є місця тимчасового розміщення як у громаді, так як і у області.
Зараз у Херсонській громаді є 560 укриттів. Це бомбосховища, прості сховища та модульні наземні укриття, що здатні захистити перехожих від уламків у разі атаки. Чимало закладів у місті перемістилися у підвальні приміщення, а для дітей влітку діють гуртки у безпечних місцях.
Сьогодні був один з різновидів арт-терапії. Ми займалися монотипією, а так ми малюємо і тематичні малюнки. От ви можете бачити, у нас до Дня Херсона малювали, подорож веселого кавунчика. Ми також займаємося ось ще декоративно-прикладною творчістю.
Раніше Херсонський центр дитячої творчості мав власне приміщення. Його щоденно відвідували до 200 дітей. Нині від будівлі залишилися лише руїни.
Зараз війна, того приміщення вже навіть нема, тому ось ми займаємося тут з дітками. Збираємося два рази на тиждень, суботу, неділю.
Світлана регулярно водить до гуртка 10-річну доньку Настю. Родина живе поряд із укриттям, де проходять заняття. Сюди ж приходять і під час російських атак.
Відволікаємось, стараємось не звертати увагу, там, ну, якщо вже дуже гучно там падає десь близько, просто стараємося спускатися в сховище. Воно постійно, ти в будь-який час можеш спуститися. Тут якби всі удобства, всі условия для цього. Є кімната і для відпочинку, і для занять, і туалети, якби все це.
Майже 5 тисяч разів ворог піддавав Херсон дроновим атакам лише за червень. І це не рахуючи артилерію, каби та інше озброєння, яким щедро обстрілюють це південне місто. Однак люди, які тут залишаються, не хочуть їхати далеко від рідних осель. Хоча міська та військова адміністрації постійно організовують евакуаційні рейси.